Всім привіт! В цьому відео я розповім, як вам заробляти в інтернеті без вкладень, тому обов'язково дивіться його до кінця. Я буду показувати на реальних прикладах, щоб кожна людина могла побачити і сама перевірити, що в інтернеті можна заробляти реально і це можна робити без вкладень. Відразу скажу, що якщо ви не вірите в це, то навряд чи вам потрібно дивитися це відео, тому що навряд чи я зможу вас якось переконати. Але якщо ви дійсно вірите, що в інтернеті можна заробляти, що це реально, то дивіться це відео до кінця і уважно мене слухайте і дивіться, тому що я буду все показувати на реальних прикладах, щоб ви самі це могли перевірити навіть після перегляду цього відео, тому що тут не потрібно ніяких вкладень і не потрібно витрачати на це дуже багато часу. Але, звісно, працювати треба, це не халява, і тут не буде такого, що хтось буде робити вашу роботу за вас, тому працювати дійсно треба. Перше, ми будемо заробляти в Telegram. Зараз я в основному заробляю на своїх Telegram-каналах і на власному блозі. Ну, зокрема, ви можете його зараз побачити. Це мій блог, а це мої Telegram-канали. Перший – це заборонена історія, другий – це фактологія, третій – це наука та факти, і четвертий – це секрети поведінки. Я думаю, всі користуються Telegram і всі знають, що таке Telegram-канали. Хто не знає, Telegram-канали – це канали, де ви можете розміщувати якусь інформацію. Наприклад, у мене Telegram-канал про психологію. Я тут пишу про психологію. Ну, зокрема, не я пишу, а робить це контент-менеджер, і, зокрема, це перший спосіб заробітку без вкладень. Якщо ви хочете заробляти в Telegram без вкладень, то перший спосіб – це контент-менеджер. Що робить контент-менеджер? Якщо ви зайдете на будь-який Telegram-канал, ну давайте зайдемо на мій Telegram-канал, це наука та факти. І тут ви бачите різний контент, тобто цей контент він сам по собі не генерується. Цей контент генерують його, цей контент потрібно створювати. Можна його також брати з інших Telegram-каналів, з сайтів. Це потім я зроблю інше відео про це, тому що тут можна довго говорити, я буду максимально коротко говорити. Вам потрібно створювати контент для інших Telegram-каналів. Скільки ви можете на цьому заробляти? Це залежить від того, яку кількість роботи ви робите. Наприклад, якщо ви робите Telegram-канал з таким простим контентом, як в мене, ну ви можете заробляти приблизно там 1000 гривень на місяць з одного каналу. Але тут важливо розуміти, що ви будете витрачати на один Telegram-канал там 15 хвилин на день. Тобто, якщо ви візьмете там 10 Telegram-каналів і будете витрачати на це там 2,5 години, то ви за 2,5 години, працюючи кожен день, будете заробляти там по 10 тисяч гривень на місяць. Це без вкладень, і це робота повністю в інтернеті, можна навіть працювати з телефону. Це я загалом працюю в основному з телефону, мені це просто зручніше, але також можна і з комп'ютера. І також ви можете переміщувати, тобто за один день попрацювати, наприклад, там 5 годин, а на інший день взагалі не працювати, тобто набити контентом якийсь Telegram-канал і потім Вже відповідно у вас буде робота зроблена, ви цілий день можете відпочивати. Тобто перший варіант – це робота контент-менеджером. Другий варіант – вам потрібно буде продавати рекламу, тобто це рекламний менеджер. Реклама на телеграм-каналах, ось я її зараз показую, де є якийсь звичайний контент, ось іде якийсь контент на телеграм-каналі, і далі є реклама. Відповідно, вона відрізняється від іншого контенту. Люди для того, щоб розміститися в моєму телеграм-каналі, платять мені гроші, і відповідно я ставлю їхню рекламу в свій телеграм-канал. Що робить рекламний менеджер? Він шукає рекламодавців, тобто шукає людей, які готові купити рекламу в моєму телеграм-каналі. Для того, щоб працювати, не потрібно ніяких вкладень, ви просто маєте продавати рекламу. Якими способами, я тут не буду зараз казати, я про це зроблю інше відео, де про все це детально розповім. Скільки можна заробляти таким способом? Таким способом можна заробляти в середньому рекламні менеджери заробляють 20% від проданої реклами. Тобто, якщо ви продали рекламу на 1000 гривень, ви заробляєте 200 гривень як ваша комісія. Тобто, ви знаходите людині рекламодавця, а адмін вам платить гроші за те, що ви знайшли рекламу, тому що йому це вигідно, він також на цьому заробляє, і він дає вам 20% на тому, щоб... І він вам дає 20%, тому що це саме ви знайшли рекламу, ви її продали, відповідно, ви на цьому заробили. Якщо працювати в великих телеграм-каналах, там з великим охопленням, відповідно, де якого багато людей дивиться, то є рекламні менеджери, які там і по 50 тисяч гривень заробляють за місяць, і більше. Тому це дуже хороший спосіб. Третій спосіб заробітку в Телеграмі без вкладень – це закупщик реклами. Що робить закупщик реклами? Дивіться, майже кожен телеграм-канал він розвивається за рахунок того, що він купує рекламу в інших телеграм-каналів і за цьому набирає своїх підписників. Наприклад, в мене на цьому телеграм-каналі 28 тисяч підписників, я їх заробив, наприклад, зараз давайте покажу, на цьому телеграм-каналі «Наука та факти» у мене 28 тисяч підписників, і в основному вони прийшли від того, що я купував рекламу на цей телеграм-канал і на нього підписувались інші люди. Закупщик реклами, він спрощує роботу адмінів, тобто він шукає інші телеграм-канали, де можна купити рекламу, йому дають бюджет, і він домовляється з іншими адмінами на рахунок покупки реклами. І загалом то це людина, яка займається тим, що розвиває інші телеграм-канали. І вона заробляє на тому, що закупає рекламу в інших телеграм-каналів, тобто купує рекламу в інших телеграм-каналів. Заробляти така людина може в середньому там 10% від рекламного бюджету. Тобто, якщо людина купила реклами на 100 тисяч гривень, а це загалом реально, є деякі телеграм-канали, в яких є мільйонні бюджети. Тобто це реально, і якщо ви там закупили рекламу на 100 тисяч гривень, то ваш заробіток був 10 тисяч гривень. І якщо ви візьмете там 20 каналів за місяць, а це також реально, це ви будете виділяти там по 2-3 години на день, то ви також можете заробляти 20-30 тисяч гривень, це повністю реальні суми. Тож, сьогодні я вам розповів основні способи, як ви можете заробляти в Телеграмі без вкладень. Якщо ви хочете продовжувати цікавитися цією тематикою або самі хочете почати заробляти в інтернеті, а зокрема в Telegram, я рекомендую вам перейти в опис до цього відео і підписатися на мій Telegram-канал. Ну а також я там залишу свої контакти, де буде мій Telegram, ви можете зайти і написати мені, і я абсолютно безкоштовно відповім на ваші запитання. Тому можете перейти і підписатися. Якщо вам було цікаво, то ставте лайк, підписуйтесь і дякую всім за перегляд.